Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пили для обрізки гілок від компанії ARS U V R тридцять два Pro. Закінчення Pro означає, що ця пила належить до професійної лінійки. Ці от пили – це одні з топових пил, які використовуються в садах і які найкомфортніше і найзручніше працюють. Продається вона ось на такій картонці. Оскільки пила є професійна, є повний перелік змінних деталей, які можуть знадобитись при обслуговуванні. Ну, як правило, в таких пилах за декілька років роботи просто замінюють полотно, а пила може працювати десятиліттями. Збоку поданий перелік характеристик такої пили. В даному випадку в нас в огляді є пила U V R тридцять два Pro, але є аналогічна їй пила C T R тридцять два Pro, яка не містить спеціальних прорізів для виводу тирси з розрізу.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Загальна довжина пили сорок вісім сантиметрів, довжина пили в зоні зубців тридцять два сантиметри, а вага її з ножнами чотириста п'ятдесят грам. Пила ця є серпоподібної форми, відповідно ножни до неї так само повторюють форму полотна. Ножни пластикові, досить міцні. В основі ножен є проріз для того, щоб витікала вода, якщо раптом вона потрапить всередину. З боків ножен є ось такі петлі, крізь які продягається резиновий ремінь для того, щоб можна було зафіксувати пилу на стегні. Якщо виконується робота на драбині, коли людина рухається, пила може зачепитись, може зачепитись за гілку, може зачепитись за драбину і створити певний дискомфорт працівнику. Тому працівник ось цю поясну петлю вішає на пояс, а до стегна кріпить пилу на петлі. Також є можливість, і ось це вказано ось на цьому малюнку, зафіксувати на ось тих двох петлях через два ремені пилу нижче на гомілці. Ці ножни обладнані двома ось такими роликами, по яких ковзає лезо. Це зроблено для того, щоб не пошкоджувати ні зубці, ні самі ножни. Зверху є фіксатор. Це окрема кнопка, по суті, окремий рычажок кнопка, який дуже надійно фіксує пилу в ножнах. Для того, щоб вийняти пилу з ножен, необхідно впертись в цей фіксатор, він трошки припіднімається, і ми виймаємо пилу. Ножни обладнані петлею, крізь яку продягається поясний ремінь. Для того, щоб працівник не знімав пояс під час початку роботи, щоб повісити петлю на пояс, а потім зняти після закінчення роботи, є ось такий карабін, петля залишається постійно на поясі підвішена, а пилу з ножнами працівник вішає тільки під час того, як приступає до роботи. Ну і тепер детальніше про саму пилу. Полотно в неї серпоподібне, як я вже згадував. Довжина полотна в зоні зубців тридцять два сантиметри, загальна довжина пили п'ятдесят сантиметрів.
Вага пили разом з ножнами чотириста п'ятдесят грам. Лезо виконане з високовуглецевої сталі, покрите хромом. Хром дуже твердий, зносостійкий і дуже добре захищає полотно від корозії. За рахунок того, що зубці мають імпульсну закалку, вони на кінчику є дуже тверді, а саме полотно є дуже еластичне і разом з цим не крихке. Зубець заточений трьохгранно, з вершинкою направленою в сторону до руків'я, і відповідно таким зубцем працюється, ріжеться тільки на себе. Таке загострення зубців дозволяє максимально ефективно і максимально легко виконувати обрізку. Зубці не є розведені для того, щоб полотно не клинуло всередині розрізу. Зверху ми бачимо, що воно є вужче, а знизу воно є ширше. І з боку полотна ми бачимо сліди від фрезеровки, ось такі от радіальні. Полотно робиться трапецієвидне, зверху вужче, знизу ширше. Таке полотно не клинить в розрізі. Також ми бачимо, що по довжині полотна від основи до закінчення воно потихеньку теж стає тоншим. Руків'я є пластикове, червоний пластик є твердим, і весь каркас руків'я всередині є з такого ось червоного пластику. А чорним це є резина, дуже комфортна в утриманні, з ребрами. Профіль руків'я бочкоподібний, і зверху, якщо подивитись, теж ми бачимо бочкоподібний профіль. Руків'я це надзвичайно комфортне в утриманні, і от коли береш в руку цю пилу, немає жодного шансу, що вона якось випаде з рук. Фіксується лезо на двох гвинтах, які закручуються в дві свої великі гайки. Для того, щоб замінити полотно, необхідно розкрутити ці два гвинти. На кінці руків'я є ось такий гак, для того, щоб пила не вислизнула з привідкритої руки. На кінці самого руків'я є отвір, крізь який можна протягнути шнурок, вдягнути його на руку, якщо раптом є шанс загубити пилу, а потрібно, щоб вона була постійно в руці. Зараз ви можете бачити, як ця пила обрізає гілку. Ну і хочу нагадати, що придбати пили АРС, а також змінні деталі до них ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!